Вітаю земних знаків зодіаку, діви, тельці та козероги. Давайте подивимося, що забере у вас двадцять п'ятий рік, те, що вам не потрібно. Які негативні моменти підуть з вашого життя до кінця двадцять п'ятого року. Прогноз у нас загальний, карта смерті. Щось закінчиться у когось в житті, да, те, що вам дійсно не потрібно. Прогноз у нас загальний для всіх знаків. Кому потрібен особистий розклад, звертаєтесь в особисті повідомлення. І так, що піде з вашого життя до кінця двадцять п'ятого року? І першими у нас ідуть тельці. Паж жезлів. А вам не потрібно буде постійно доводити, що у вас є потенціал, що у вас є іскра, що у вас є харизма. А люди почнуть вас бачити таким, яким ви є. А вам не потрібно буде постійно доказувати, показувати і розказувати, заявляти про себе. Тобто це все піде, і люди побачать, які ви є насправді. Діва. А дів перестане боліти серце. Якісь моменти, які вам розбивали серце, які вас, які вас засмучували, через які ви страждали, у двадцять п'ятому році закінчаться. Тобто на двадцять шостий ви вже будете дивитися зовсім іншими очима, у більш такі спокійній, якомусь спокійному баченні, тому що ви перейдете в четвірку мечів, де буде спокій, дороги. Козироги таки теж покладуть крапку в якихось моментах в своєму житті. Да, тобто щось завершиться, те, що у вас сильно боліло, те, що не давало вам жити. Можливо, хтось піде на поправку, в когось все рівно розкладуться всі крапки над «і», і вже нам засвітить сонце. Да? Тобто десятка мечів, так як боліло в двадцять п'ятому році, по закінченню його вам стане краще. Я бажаю всім позитивного двадцять шостого року і до зустрічі!